І оце є проблема. І щоб відвернути від цієї проблеми увагу суспільства, безумовно, вони розказують страшні байки, там, залучаючи за гроші бюджетників, за рахунок платників податку американських експертів по брудним технологіям, українських, навіть фахівців важко назвати, працівників, да, які замість того, щоб проводити реальну професійну роботу щодо виявлення корупції, зловживань, просто розповідають інтернетовські статті, малюючи якісь кольорові схеми. Але ще раз повторюю, друзі, це є реалії нашого життя. Будь ласка, ще питання.
Можна ще уточнення, да, з приводу того, чи можуть взагалі бути оці от документи, там перевірка КРУ, аудит міжнародний, підставою для затримання колишніх міністрів із уряду Юлії Володимирівни?
Ну, ви знаєте, я тут не бачу жодного прізвища колишніх працівників. Єдине, тут є питання по МОЗу до пана Митника, який, ви знаєте, працював у нас заступника міністра. Зараз він працює міністром охорони здоров'я. І, до речі, ми свого часу ще в 8-9 роках давали доручення і КРУ, і прокуратури перевірити закупівлі, тому що для нас було важливо, щоб дійсно закупівлі були по мінімальним цінам, тому що дуже обмежені були кошти в бюджеті. І такі перевірки були проведені. Інше питання, що результати ми не отримали цих перевірок, але ж результатом, мабуть, результатом цим стало призначення пана Митника на посаду міністра охорони здоров'я. Ну, мабуть, правильно працював. Тому питання, я ще раз хочу сказати, жодного прізвища тут не побачив, крім людей, пов'язаних з чинною владою. Це стосується і Міністерства охорони здоров'я, це стосується і Держрезерву тощо.
Якщо ну, останнє запитання, прошу.
Дмитрий Дубецкий, информационное агентство «Наш продукт». Александр Владимирович, скажите, пожалуйста, допрашивали ли вас прокуроры и силовики по делу о так называемых мэров городов, которые обращались к силовикам по вопросу того, что госказначейство блокировало счета и не выделяло местным органам самоуправления деньги там на инфраструктуру и так далее? Прокомментируйте как-нибудь эту ситуацию, то есть продвигается ли это дело, и в целом прокомментируйте действия нынешней власти по части того, что они ранее уже там привлекали членов госказначейства и других членов Кабмина.
Ви знаєте, мені невідомо це питання. Мене не викликали на допити, слава Богу, ще з питань по заявам мерів, що співпрацюють з партією регіонів. В той же час я мушу сказати, що казначейство працювало в достатньо складних умовах глобальної фінансової кризи 2009 року. Безумовно, у бюджеті є захищені статті, які проплачуються в пріоритетному обов'язковому порядку, і не завжди це співпадає з бажаннями тих чи інших, скажімо так, керівників того чи іншого рівня. В той же час, наскільки мені відомо, єдине, що інкримінували і Керівнику казначейства, яку я дуже поважаю, Тетяна Слюз, і її заступникам те, що вони не повернули своєчасно з бюджету кошти учасникам приватизації Одеського припортового заводу. Ви пам'ятаєте, там порядка 400 мільйонів чи 800 мільйонів коштів, які були як застава від деяких комерційних підприємств, які шляхом зговору хотіли за безцінь скупити Одеський припортовий завод. І ці кошти дійсно не були повернені казначейством в зв'язку з тим, що я сказав, в бюджеті є пріоритети платежів, є єдиний казначейський рахунок, і ми не могли повертати бізнесменам кошти, а не платити пенсії і зарплати. Безумовно, уряд на це не міг пойти. В той же час, що цікаво, відкрили кримінальну справу проти заступника казначейства, агресивна полеміка йде в бік Тетяни Ярославни Слюз. Но ці кошти, наскільки мені відомо, досі не повернуті. І більше того, як тільки через виконавчу службу ці підприємці домоглися, щоб їм повертали ці кошти, Генпрокуратура, яка ж відкривала кримінальні справи, дала припис не повертати ці кошти, заборонити повертати ці кошти. Тобто, ви розумієте, настільки політика подвійних стандартів шокує, і настільки всі ці безпідставні, необґрунтовані звинувачення щодо людей, які з нами працювали, що самі факти не потребують навіть коментарів. Я дякую, шановні друзі, за нашу спільну роботу і дуже сподіваюся, що ви донесете цю інформацію об'єктивно до ваших телеглядачів, радіослухачів і читачів ваших видань. Дякую.